Її називають Лісова Мадонна, бо вона знаходиться за кілька кілометрів від найближчого села Сторожів Корецького району. Сюди до Божої Матері приходять попросити благословіння на різні життєві справи люди, незалежно від приналежності до тієї чи іншої конфесії. Про це свідчать стрічки, якими обвішані дерева навколо статуї. Коли нещодавно цю територію впорядковували, найстаріші і вже згнилі рушники та стрічки зняли. Цю багаторічну католицьку статую Божої Матері Непорочного Зачаття парафіяни Корецької римо-католицької парафії пофарбували і замінили стару огорожу навколо неї. У скульптури відбиті ніс та руки, але від того своєї святості, вірять парафіяни, вона не втратила. Наскільки древня лісова Мадонна, точно сказати люди не можуть. Називають лише приблизний вік – 80 років. Незадовго до початку Другої світової війни, переповідають парафіяни, вона знаходилась за кілька десят кілометрів від цього місця. Нині це Новоград-Волинський район Житомирської області. Тоді та територія була у складі Радянського Союзу, і під тиском гонінь католицьку скульптуру селяни змушені були рятувати.
Перевезли цю фігуру через ліс волами, і фігуру, і каміння везли, бо тут п'єдестала ніякого не було. А тут невдалекі було панський відпочинок, якась галявина така, значить, і вони її тут встановили. Встановили, знаючи, що тут Польща і що Мати Божа буде прийнята так, як слід.
Люди припускають, що саме під час транспортування у скульптури і відбились деякі частини.
Пройшли большевики, пройшли німці, пройшли українці, а вона стоїть. А вона стоїть, от, і буде стояти.
Довгий час вона стояла забута, кажуть, у Корецькій римо-католицькій парафії. І лише кілька років тому паломницькі поїздки до цього місця відновили.
Хочу подякувати всім православним людям, які тут приходять і які дбають про цю лісову Мадонну. Пам'ятайте, що ми можемо ділитись, може бути якась там сварка, дуже часто зверху, але Матір Божа одна. І чи це є ікона, чи це є статуя, це є ця сама Матір Божа. Можна сказати, така статуя Матері Божої, яка об'єднує всі віросповідання.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».